Діти, доброго дня! Сьогодні я вас запрошую в гості до рослини, яка вважається найяскравішим народним символом України. Послухайте віршика уважно і здогадаєтесь, яка рослина нас чекає до себе в гості.
У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Про яку ягідку прочитано вірш, дітки? Кущ калини у будь-яку пору року дивує нас своєю красою. Восени калина одягає намисто з яскраво червоних ягід. Листячко калини стає жовто-гарячого кольору. Ягідки калини ростуть разом дружньо. Вони з'єднані між собою і утворюють кетяги. Їх ще називають так – червоні кетяги калини. А листочки у калини великозубчасті. Ось такі вони. Ягоди калини використовують у їжу, роблять мармелад, варення, варять компот. Ягідки калини містять багато вітамінів і мають цілющі властивості.
Діти, кущ калини надзвичайно чарівний. Тож нехай цей кущ калини звеселяє нас своєю вродою і красою.
Дітки, на дворі осінь, і листочки калинові почервоніли. Бачите, якого вони кольору? І сховалися під ними ягідки калинки. Ягідки калини ростуть дружно і з'єднані між собою і утворюють кетяги калини, так їх називають. Червоні кетяги калини. Ягідки калини круглої форми червоного кольору. Ось зараз ми з вами виліпимо ягідки калини, грону калини. Для цього нам потрібен пластилін червоного кольору, коричневого і жовто-гарячого. І так починаємо з вами.
Ми продовжуємо ліпити кетяги калини. Ось вони вже готові. І пригадуємо, що вони живуть дружно, ягідки калини, з'єднані між собою маленькими такими гілочками. І зараз ми їх почнемо з вами з'єднувати. Адже вони живуть дружньо і разом. Ну, ось так. І з'єднуємо, обов'язково їх з'єднуємо. Бачите? З'єднуються вони. І виліпимо зараз велику гілочку, до якої вони з'єднані. Ось так притискаємо. Все. Нам залишилося з вами виліпити листочки, зліпити на пластині. Чим ми і займаємось зараз з вами. І готові у нас вже листочки. Все.
А зараз ми з вами за допомогою стеки намалюємо ці прожилочки на листочках. Це дуже легко зробити. Все, наша робота готова. Подивіться, будь ласка, ну дуже схожа. Діти, надішліть мені, будь ласка, фото своїх робіт.